Час розплати настав. В Україні знову дозволили відключати світло, газ та воду боржникам. Обережно мороз. Як уникнути переохолодження під час сильних морозів.
ITV. Новини.
Доброго вечора. Час розплати настав. Тепер комунальники зможуть відключати своїм боржникам надання житлово-комунальних послуг. Від початку повномасштабної війни в Україні робити це було заборонено. Та от днями це обмеження скасували. Як тепер комунальні служби будуть боротися із боржниками та чи може дехто з рівнян залишитися без електроенергії, води чи тепла, з'ясовувала Софія Капінос.
У боргах по самі вуха. Від початку повномасштабного вторгнення на територію України комунальникам було заборонено відключати своїм споживачам надання послуг за несплату. За час дії такого обмеження кількість боржників значно зросла. Не виняток і наше місто. Так, наприклад, за словами речниці ТОВ «РОЕК» Алли Ліхачової, дехто зі споживачів користувався цим як міг.
Від початку повномасштабного вторгнення серед споживачів електричної енергії Рівненської області майже 13 тисяч споживачів не здійснили жодного платежу за спожиту електричну енергію, при цьому продовжували користуватися нею. Якщо взяти для прикладу заборгованість понад 2 тисячі гривень, то таких боржників на Рівненщині понад 32 тисячі. І таким чином загальна заборгованість за спожиту електричну енергію на Рівненщині перевищує 335 мільйонів гривень, а протермінована заборгованість складає понад 115 мільйонів гривень.
Донедавна зі своїми боржниками у ТОВ «РОЕК» боролися у судовому порядку. Тепер, згідно з новою постановою за несплату, вони мають повне право відключити їм електроенергію.
Механізм такий. Електропостачальна компанія, енергопостачальна компанія ТОВ «РОЕК» надсилатиме попередження боржнику про те, що він має впродовж 10 днів розрахуватися із боргами. Якщо не буде реакції від боржника, ТОВ «РОЕК» буде ініціювати припинення електропостачання цьому споживачеві. Якщо боржник не має змоги оплатити усю суму повністю, йому варто звернутися в центр обслуговування споживачів ТОВ РОЕК, і буде розглядатися питання про те, щоб на декілька платежів розбити цей борг.
Неоднозначна ситуація із боржниками і у КП «Рівнеоблводоканал». Їх кількість складає 40% від усіх споживачів. Та попри те, що тепер мають можливість нараховувати за несвоєчасну оплату штрафні санкції, тих, у кого борг менше 1-2 тисяч, поки не чіпатимуть.
Я думаю, що люди вже бачили в платіжках наявність графи пеня, і ми найближчим часом будемо застосовувати цю санкцію до боржників. Але будемо в першу чергу зараз звертати увагу на злісних неплатників, будемо припиняти надання послуг. Ось, а люди, які мають борги, там, наприклад, від 5 тисяч, будемо проводити активну претензійну позовну роботу.
А от за словами речника ТОВ «Рівнетеплоенерго» Олексія Кривошеєва, їм споживачі заборгували 273 мільйони гривень. Та навіть попри зняття мораторію, методи боротьби із ними не зміняться. А все тому, що самостійно вимикати людям опалення у компанії не мають технічної можливості.
Не можна там квартиру боржника взяти і відключити від цього. Через що наша робота з боржниками, вона полягає в поданні в суд і стягненні боргу потім уже через роботу виконавчої служби. Наша єдина можливість – це судовий позов і стягнення боргів через блокування рахунків, через арешт майна, рухомого, нерухомого майна і так далі.
Варто зауважити, що заборгованості споживачів перед комунальниками – це також і їхня заборгованість перед постачальниками, що може значно впливати на якість надання послуг. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Коли на дворі сильний мороз, потрібно бути дуже обережним, адже в таку погоду дуже легко переохолодитися. І найгірше, що наслідки можуть бути навіть летальними. Які перші симптоми переохолодження та як вберегтися від цього, дивіться у сюжеті Ірини Грабчак.
Сніжки – це найулюбленіша зимова гра дітей, але ігри на холоді можуть закінчитися трагедією. Днями до лікарні Волині потрапив 11-річний хлопчик. Медики у нього діагностували обмороження рук. За словами лікарів, через переохолодження в організмі людини знижується циркуляція крові. Як наслідок, серце, нервова система та інші органи перестають нормально працювати. Якщо вчасно не надати медичну допомогу, переохолодження може закінчитися летально.
При дії низьких температур наступають обмороження. В першу чергу страждають дистальні фаланги пальців на руках, ногах, ніс, вушні раковини, підборіддя. Тому людина, яка перебуває на морозному повітрі, вона періодично повинна перевіряти ці частини.
На Рівненщині, починаючи з листопада 2023 року і до сьогодні, було госпіталізовано понад 20 осіб з переохолодженням. Разом з тим, в цей період було зареєстровано 9 смертельних випадків.
Двоє пацієнтів померли в закладах охорони здоров'я. 6 постраждалих знайшли на вулиці. На вулиці це були в основному особи молодого працездатного віку, і одна особа загинула в приміщенні, яке не опалюється.
Тому варто знати, якими є перші ознаки обмороження, адже це може вартувати вам життя.
Які ж ознаки є обмороження? Це тремтіння, відчувається поколювання в тілі, в кінцівках, оніміння кінцівок, змінюється колір шкіри, стає яскраво червоним та холодним на дотик, відчувається скутість м'язів та суглобів.
При обмороженні ділянок тіла категорично забороняється розтирати їх та зігрівати в гарячій воді. Спеціалісти радять перейти до теплого приміщення, закутатись в плед чи покривало та випити гарячий напій. А для того, щоб попередити обмороження, потрібно дотримуватись таких правил.
Рекомендовано вдягати одяг з натуральних матеріалів, щоб він був би вільний, особливо, щоб було б вільне взуття. Не забуваємо також про головний убір і рукавички.
Окрім того, медики радять менше часу проводити на вулиці, якщо температура повітря нижче 15 градусів морозу. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Про те, як на Рівненщині перевіряють роботу лікарів-психіатрів при військово-лікарських комісіях, про звільнення лебедів із крижаної пастки у Рокитному та про те, що на Рівненщині створять центри, де надаватимуть допомогу дітям з порушенням розвитку, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Сюрприз від газовиків. Уже незабаром жителі Рівненщини почнуть отримувати нову квитанцію за комунальні послуги. Турнір з історією. У Рівному стартує обласний футбольний турнір «Імпульс Вінтеркап» пам'яті Володимира Шморгуна.
Замість двох – три. Зовсім скоро жителі Рівненщини почнуть отримувати нову квитанцію за комунальні послуги. Бо ж відтепер споживачам доведеться окремо платити не лише за розподіл та доставку газу, а ще й за обслуговування мереж. Які саме роботи покриватиме цей платіж та скільки доведеться доплачувати, дивіться у сюжеті.
Сюрприз від газовиків. Починаючи з січня, жителі Рівненщини отримуватимуть нові квитанції. Рахунок виставлять за обслуговування газових мереж. Це означає, що люди отримуватимуть вже не дві, а одразу три платіжки за газ. Як зазначають газовики, споживачі сплачуватимуть за цілий комплекс наданих послуг.
Роботи по огляду газопроводів, наявності фарбування та кріплення газопроводів, також наявності футлярів через проходження через зовнішні та внутрішні конструкції будинку, перевірка на герметичність, перевірка на спрацювання сигналізаторів загазованості. Також, якщо будуть витоки газу, ми їх усуваємо, перевірка на щільність, працездатність запірних пристроїв, також змащення, очищення від корозії.
Платити за це доведеться усім без винятку. Разом із тим зазначається, що обирати обслуговуючу компанію можна самостійно. Головне, щоб організація мала усі необхідні дозволи.
Згідно постанови НКРЕКП, всі співвласники багатоквартирних будинків, балансоутримувачі, повинні надіслати заявку до оператора ГРМ про приєднання до договору. Якщо заявка не оформлена, то вони автоматично приєднуються до договору. Тобто всі повинні укласти договір на технічне обслуговування.
Оплачувати утримання внутрішньобудинкових мереж потрібно буде раз на кілька років і вже за фактом виконаних робіт.
Оплата буде здійснюватися або балансоутримувачем одним платежем за згодою всіх співвласників, або окремими платежами, окремими рахунками кожного мешканця будинку. Ця оплата буде здійснюватися один раз на 3 роки. Після виконання робіт вже.
Скільки складатиме вартість обслуговування та як часто здійснюватимуться перевірки мереж, наразі невідомо. Відповідні прайс-листи та графіки оператори газорозподільних мереж формуватимуть після укладання договорів. Обіцяють, що цю інформацію оприлюднять на сайтах філій. Ангеліна Бурак, телеканал ITV Media Group.
Турнір з історією. У Рівному стартує обласний футбольний турнір «Імпульс Вінтеркап» пам'яті Володимира Шморгуна. Бажання взяти участь виявили 12 команд з різних куточків Рівненщини. Також є гості із Волині. Про формат змагань та нововведення розкаже Вадим Мороз.
12 команд, один переможець. У Рівному 13 січня стартує відкритий обласний футбольний турнір «Імпульс Вінтеркап» пам'яті Володимира Шмургуна. Уже відбулася нарада з представниками команд та жеребкування календаря. Гратимуть щовихідних у суботу та неділю на стадіоні Академії «Імпульс». Внесок із команди 25 тисяч гривень.
20 тисяч буде уходити на організацію, на суддівство, на медиків, на оренду поля. А по 5 тисяч кожна команда прийняла рішення виділити на ЗСУ. 20 тисяч Академія футболу «Імпульс» додає і 20 тисяч РОАФ. Таким чином, 100 тисяч гривень ми передамо на Збройні Сили України.
Формат змагань передбачає матчі кожної команди з кожною. Опісля краще розіграють головні нагороди у фіналі чотирьох. Серед учасників гості із Волині – це Славія з Боратина, а також колективи з Рівненщини. Будуть представники Дубенщини, Садового, Костополя та команди з чемпіонату Рівненського району, зокрема й чемпіон Славія із Великої Омеляни. Тренер минулорічного бронзового призера обласних змагань Вадим Жак каже, основний акцент робитимуть на підготовку команди до сезону та перегляді нових гравців. Втім, від перемоги, додає, його «Сокіл» із Садового відмовлятися не буде. Правда, розуміють, завдання не з простих.
Любий турнір, на який заявляємося, це, звичайно, медалі, ну і максимально чемпіонство. На даний момент, наскільки я знаю, 95% команди залишилось минулорічного складу. Єдине є пропозиція від нашого президента Іванова Івана Івановича, щоб команда омолоджувалась, так що будемо робити ставку на молодь і працювати з молоддю на майбутнє.
Попередньо своє бажання грати підтверджував і чемпіон Рівненської області Сарненський «Маяк» та команда з Вараша, але в останній момент колективи від участі відмовилися. Триватиме турнір протягом січня, лютого та березня. Голова РОАФ Олег Кучер каже, цьогоріч 50 років з моменту заснування турніру. Вперше змагання пам'яті Шмургуна провели ще в далекому 1973 році.
Починаємо раніше, тому що він буде розтягнутий. І не буде так проводитися, як зазвичай, що команди грали і в суботу, і в неділю. На суботу і неділю запланована буде у команд одна гра. Ми так проведемо десь до 8 турів, бо взагалі планується 13 турів. Після 13 турів ще буде 4 команди, які розіграють основні призи нашого турніру.
Минулого року у турнірі пам'яті Володимира Шморгуна участь брали 11 команд. Перемогу здобув колектив «Карс» із Бармаків. Цьогоріч команда також бере участь у змаганнях. Чи вдасться колективу захистити титул, дізнаємося уже в березні. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.